Перш за все, приносимо вибачення перед станцією швидкої допомоги та Департаментом охорони здоров'я за некомпетентність та нереалізацію нашого проекту. Надіємось, це був наш перший та останній конфлікт. Особисту подяку хочу виразити керівникам проекту гарячої лінії медико-правових безкоштовних консультацій Наталії Гевці та Володимиру Яковишину та керівнику проекту Team Building Анастасії Дорошенко. В майбутньому плануємо, що ці проекти набудуть обласного значення. Стосовно нереалізації, не змогли дати життя форуму Медфорреформ, який мав базуватися на основі реформи медичного страхування. Також, на жаль, з нашої організації пішов ефективний та працьовитий член Тарас Мемко. Стосовно планів на майбутнє, налагоджуємо контакти реалізації з фондом Катерини Ющенко «Україна три тисячі» та представництвом німецького уряду в Україні ГІЗ, які планують з нами реалізувати медичні проекти саме в нашому регіоні. п'ятнадцятого-двадцятого грудня плануємо презентацію електронного реєстру та аналізу пацієнтів Івано-Франківській міській стоматологічній поліклініці спільно з креативним агентством «Гріц».